Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Територіально ми знаходимося в Вінницькій області, Гайсинський район, Україна. І сьогодні я б хотів би поговорити <clears throat> про таку річ, як селекція часнику. Значить, що таке селекція часнику? Це моя особиста думка. Я її нікому не нав'язую. Ну і заодно огляд часнику, загальних ділянок. У нас ідуть дощі на сьогоднішній день, прямо заливні. Все налило так дощу, що чвакає. Тому, значить, селекція часнику. Приклад номер один. Ви десь там придбали, захотіли займатися для себе, чи посадити для себе, чи займатися на продаж часнику. Придбали ви десь часнику, ну, візьмемо для прикладу сотку на сотку або на сто квадратних метрів. Там в залежності від фракції три плюс, чотири плюс, п'ять плюс, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, там скільки кілограм, в залежності який часник, крупноплідний, не крупноплідний. Придбали ви на сотку часнику. Ну і почали, посадивши дану сотку часнику, посадивши дану сотку часнику, ви, він у вас захворів. Незалежно від чого він захворів, чи вам продали неякісне заражене насіння часнику, ви його не протравили, протравили, не протравили, чи ви його посадили і у вас в землі була хвороба, і у вас в землі була хвороба. Чи як він заразився, він у вас почав хворіти й гнити. Він у вас почав хворіти й гнити. І він у вас, скажімо так, не весь пропав, а залишилося там головка, дві, три, чотири, п'ять, десять головок часнику у вас зали... а те все у вас згнило. Виникає запитання, чому Все згнило, а десять головок часнику залишилося. Тому що він, цих десять головок часнику, більш стійкі до того захворювання, яке у вас було. Грибкове, вірусне, неважливо. І ви починаєте цих даних десять головок часнику розмножувати. І розмножуючи, він уже більш стійкий у вас до тих захворювань, з, з якого з тої сотки все у вас погнило. Я нікому не нав'язую своєї думки. Я просто ділюся, завів даний канал, щоб ділитися своїм досвідом. Досвідом, через що я пройшов. І як я роблю, і показати, просто людям показати, як я роблю. Я нікого не змушую так робити. Я показую людям, що я ось частково мульчую. Ось мульча, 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 мульча. Це кролячий гній. Да, з-під кроликів гній. Покажу в кінці викопку часнику. Там далі солома є, і сіно є, і без сіна є дана діляночка. І я що хотів сказати, тих даних десять головок ви починаєте розмножувати, і вони вже більш стійкі до тих захворювань, що від яких попереднє все згнило. Ви його розмножуєте, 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 і він стає. Це і називається селекція часнику. Багато хто там починає, що от згнив. Я просто розказую свій власний досвід. О. Ну, да, воно неприємно, що ви купили насіння, посадили сотку часнику, ви коло нього ходили, старалися, але вже тих десять головок часнику, що у вас залишиться, більш стійких, ви їх розмножите, і у вас вже буде, вже буде більш стійкі до цього. Я нагадаю, що ми не використовуємо гербіцидів, інсектицидів, фунгіцидів від хвороб. Ми нічого, ми просто його так садимо, природа сама, скажімо так, робить такий відбір. Для прикладу хочу показати. Я придбав, не буду казати в кого, але придбав у одного з блогерів, я не знаю, по суті, ну, догадуюся, яка це назва часнику цього, не буду казати. Я придбав одного з блогерів з Полтави енну кількість часнику. От я його посадив. Дивіться, ось часник, та сама земля, я ніде не цього. І ось часник. Це сорт мені продали Любаша. Це сорт Любаша, стан покажу який. Тобто все те саме, все так само замульчовано, світле листя. Даний сорт він просто привикший.
Його кормлять азотом, його обробляють фунгіцидами, інсектицидами, так далі, стимуляторами росту, так далі і тому подобне. Але я не пред'являю ніяких претензій до того блогера. Знову ж таки, я ось, наприклад, рослина, то тут жовтнуть кінчики, жовкнуть, жовкнуть, ну, погано видно, напевно, я такий оператор з мене. Всі ролики не так знімати, як викладати, YouTube грузить їх по. І ось практично здорова рослинка. Вона вже в моєму регіоні більш стійка. Вона вже, ця рослинка, більш стійка. І я її відберу на розмноження. Тобто, я ще раз повторяю, я не пред'являю ніяких претензій до того блогера, що мені це продав. Я Полтавські чорнозьоми, питань немає в нас, наприклад, в нас глинисті ґрунти, пісні ґрунти з малою кількістю поживи, десь трошки краща пожива є, десь трошки гірша пожива є. Тому я буду відбирати більш вже такі адаптовані, здорові і здорові по зовнішньому вигляді, і головки там он є. І буду його розмножувати. І буду його розмножувати. Це і є, називається селекція часнику. Бо багато дивлюся, панікують, що там, ну да, я ж розумію, що неприємно, людина придбала в когось там посадковий матеріал. Він, е, треба розуміти, він почав там хворіти, розраховувала щось десь там, десь там заробити е, цього, але воно в неї не вийшло, багато згнило, там лишилося цього. Не панікуйте, розмножуйте, розмножуйте те, що у вас залишилося. Це селекція природня, вона, часник він тільки природньою селекцією розмножується, сам адаптовується до природних умов, до ґрунтів, до, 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 до всього, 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 в тому числі ви починаєте його відбирати крупніший, мілчий, відбираєте на зубки і, і так далі, і тому подібне. Приклад, наприклад, є номер два. Ви, у вас був там часник, ви, він, як він там у вас ріс, ви підхватили, придбали новий якийсь інший сорт часнику, і він у вас підхватив хворобу. Знову ж таки, відбирайте більш здорові рослини, які у вас не згнили, які, і розмножуйте його, тому що, тому що немає такого універсального, що ви десь там в когось купили часник і ви починаєте його е, садити. У всіх різні кліматичні зони. В Закарпатті, в Західній Україні більш складніші кліматичні умови, і ґрунти там гли, ну, такі глинисті з камінням, десь чорнозьоми. В Одеській області зовсім інша ситуація може бути, ну не може бути, так і є, там більш посушливі регіони. І він адаптовується, він не, не можна взяти Чи, наприклад, із Західної України посадити в Одеську область, і щоб він там давав хороший результат, чи навпаки, з Одеської області взяти. Тобто у нас Вінницька область, там Полтавська область, там чорнозьоми, там кормився він азотом. Ми не використовуємо ніяких добрив, окрім попілу древесної золи і, і, і так далі. Тому приклад номер три. Знову ж таки, селекція. Ви сієте часник з однозубки. Так, дає стрілку часник, і ви її збираєте і сієте. Е, е, цього. Я також проводжу цю роботу, не буду показувати там у наступних відео, можливо, якщо буде настрій. О. Е, і сієте з однозубки. Ви висіваєте, ну, багато хто заблуждається, скажімо так, не заблуждається, а помилково вважає, що там цього. Ви посіяли сто однозубок, ви їх посіяли сто однозубок. Ви от візьміть, хто займається часником і взагалі це, порахуйте, із ста однозубок вас ніколи не буде, будуть втрати. Не буде ніколи сто часничин не виросте. Чому так відбувається? Відбувається це по тій простій причині, що там дойде до кінця з ста посіяних однозубочок, цих дрібненьких, щоб виростити на однозубку, там дойде в кого як, в когось вісімдесят дойде, в когось п'ятдесят дойде, в когось дойде двадцять. Чому так? Тому що і то вже буде більш якісний посадковий матеріал. Е, якщо воно, наприклад, дойде двадцять, вісімдесят загинуло. Чому загинуло? Тому що їх хвороби задавили, шкідники, хвороби. І вже тих двадцять штучок часнику, що дойде зі ста посіяних, це вже буде більш стійкі, вони будуть більш стійкі до природних умов і до тих хвороб, які у вас є в ґрунті. Неможливо позбутися повністю всіх грибкових захворювань, вірусних і так далі, і тому подібне. Це природна, це про землю буде ще, можливо, я окремо зніму відео і, і цього. І тому багато дивлюся, каже, що ну от, по самосів падалиця часнику, так вона не хворіє, так, естественно, не хворіє, тому що те, що мало захворіти, воно загинуло, а те, що двадцять тих насінинок чи п'ятдесят, я ще раз повторяю, як у кого, як які, це вони вже більш стійкі до цих хвороб. Вони вже більш стійкі до цих хвороб. І це вже, звісно, буде найкращий посадковий матеріал, якщо ви такі виростете. Тепер далі багато, знову ж таки, це ж селекція часнику. Приклад номер чотири. Наприклад, ви взяли, є різні ґрунти, є дуже, скажімо так, пісна почва, немає там поживних речовин, є більш краща почва, назвемо її середньою почвою. Є почва, яка земля <clears throat> <clears throat> така плодородна земля, зновиня десь, так як я вам дорозгорую, після трави для посадки часнику. І ви, і ви, взявши, наприклад, із середньої землі часничину із шістьма зубками, ну, візьмемо, наприклад, отаку рослинку із шістьма зубками, ви її берете, розділяєте. Тобто, я хочу сказати, що є ще успадкування генотипу. Ви її розділяєте головку цю на шість зубків і висаджуєте цю ж саму головку. Візьмемо її, що вона п'ятерка тут виросла. Садите її в більш гіршу землю, садите так само у середню землю і садите у хорошу. І коли ви починаєте викопувати вже тих, розділивши по два зубки на більш погану землю, на, на середню і на хорошу. І коли починаєте викопувати, то у вас на середній землі, так як ви взяли з п'ятерки, виросла п'ятерка, на більш поганій землі у вас виросла тройка, четверка, а на більш плодородній землі виросла шестерка. І коли ви вже знову ж таки берете із та, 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 та двойка і тройка, яка виросла на більш поганій землі, садите в середню землю, і цю п'ятерку, що виросла в, в п'ятерці, ну, можливо, мене хтось не зрозуміє, я більш це, і виросла, ця п'ятерка виросла, що в середній землі, і садите потім шестерку, яка виросла з, з більш кращої землі, то у вас уже на середній землі виросте шестерка, а тут з поганої землі виросте тройка, а з середньої, а з середньої землі виросте п'ятерка. І воно успадковує генотип. Воно успадковує, це також є селекція часнику. Більш, часник із більш кращої землі завжди буде більш кращий, ніж взяти, наприклад, з поганої землі, де вродила двойка, тройка, і садити її цього, то вона успадковується генотип. Тепер про, хочу поговорити про, ну, є така в мене, ну, проблема, не проблема. Чому часник хворіє? Чому часник селекція селекцією, це все зрозуміло, кому не зрозуміло, запитуйте. Е, значить, чому часник хворіє? Ну, давайте візьмемо два порівняння. От візьмемо, для прикладу, візьмемо людину і візьмемо рослину, візьмемо часник. Значить, якщо, ну це моя знову ж таки особиста думка, хто хоче погоджується, хоче ні, напишіть там в коментарях, там це таке діло. Е, значить, візьмемо для прикладу часник як рослину і людину. Якщо людина споживає, їсть все те, що їй треба для організму, а саме там білки, жири, вуглеводи, все, все те, що їй треба, то, то виникає запитання, чому людина має хворіти? Так само і з часником. Ну, там розбиратися по принципу, у людини шлунок, у рослини, а в часнику це коріння, яке всмоктує поживні речовини. І коли людині є щось, не, скажімо так, ну, не споживає вона то, що їй організм треба, білок чи, чи цього, вона, звісно, в неї починаються в організмі відбуватися зміни, тому що треба вуглеводні, а вуглеводні, вуглеводні в достатній кількості людина не отримає, вона, звісно, може захворіти і починає хворіти, а ще якщо вона працює, а ще якщо вона важко працює, так само з часником. Він починає хворіти чому? Тому що в землі, в землі їй не достає, в першу чергу починає хворіти, тому що в землі не достає якогось поживної, поживного елементу, калію, кальцію, фосфору, азоту і так далі, макро, мікро. І навіть якщо не достає одного якогось елементу, врожайність починає падати в рази, прямо в рази. Ви А, а якого елементу не достає, це досить важко визначити, це треба робити хіманаліз ґрунту і так далі. Думаю, якщо їм, якщо, якщо, да, якщо посадковий матеріал без хвороб, або якщо навіть хвороби є на, на посадковому матеріалі, і, і при недостачі одного якогось елементу опір рослини починає зменшуватись, відповідно, на неї нападають грибки, грибки і все. Я для прикладу хочу показати, тут більш якісна земля, тут вносилась органіка раніше. Коров'як, там різноманітна органіка, і вносю я її зараз, і мульчую, ось до, до речі, перегниває. Кажу, що органіка, ну, мульчування це погано, да, після посадки ось до замульчував слой, ну, такий слой там мульчі, ну, який є, коротше, отакий, о, вибачаю, мульчі. Влага є, більш якісна тут земля, і він менш хворіє. Там, он до, вносилися попіл, більше було попілу, він взагалі кінчики не пожовкли, тут трішки пожовкли. І перейду, де неякісна земля, вона виснажена. Покажу, зменшився опір рослин, недостача якихось незрозуміло яких елементів.
Ну і відповідно він кінчик більш пожовтівший, тяне в головку з, ну, така ситуація, якщо передає камера, більш пожовтівші кінчики, більш визначити, що недостача. І це ж один той самий сорт, один, тут недалеко воно це, але тут більш гірша земля, не вистачає якогось елементу, і воно, і воно листя жовкне. Хтось скаже, хвороба, так, хвороба, ні, не спору. Так і там же ж той самий посадковий матеріал, з одної тієї самої ділянки, в одному регіоні, все те саме. Там не жовтіє, тут жовтіє. Можливо, хтось скаже, що тут хвороби. Спорити не буду. Може, тут більше в землі хвороб. Може. Але найбільше починає рослина хворіти, от це вам і селекція часнику хворіти починає, тому що недостача поживних речовин у землі. Ах, да. Недостача поживних. Ну, в цьому я не, я не бачу, чому. Буду викопку робити, покажу, згнив, не згнив, бо багато таке. Та згниє, та то, та сьо, щось згниє. Понятно, що без втрат не буває. Щось, до речі, ось до та сама ділянка, там он такий кружок, якщо можливо видно. Такий він, там більш, він такий зелений, там спалювалося, спалювалося, бур'ян спалювався, попіл впав, попало більше поживних речовин, і він там якраз і не пожовтів. Там і ондоша там далеко є, не видно, напевно, на камеру. І він, і він не пожовтівший. І він не пожовтівший. Тому якось так. Дякую всім за увагу та терпіння, хто додивився до моє відео до кінця. Не підписуйтеся на канал, не ставте лайки. Я даний канал завів просто для того, щоб ділитися власним досвідом, показати, як я це роблю, як у мене це відбувається. Стрілка ще не виходить. Ну, от ось до, починає тільки лізти. Це вже в нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десятий листок. Десь восьмий, десь дев'ятий, ще отака стрілочка прямо ось до вона отака мацесенька, ще тільки лізе. Ще неділі дві треба до виломки. Такий сорт, такий регіон, така почва, така земля, така цього та й така ситуація. Тому якось так, друзі, дякую за увагу.